Щоб зберегти нашу планету, сім'я відмовилася, моя сім'я відмовилася від, від пластикового посуду. Щоб зберегти нашу планету, наша сім'я сортує сміття. Це сміття ми миємо і, пере, і перевозимо на сортувальну станцію. Якщо ви сортуєте ось такі кришки пластикові, пластикові, то із них роблять прищепки, ось такі. Щоб зберегти нашу планету, мої батьки завжди вимикають електроприлади вночі. Щоб зберегти нашу, нашу планету, ми користуємося еко-сумочками і складаємо книжечки, іграшки.
А в магазині ти що складаєш?
А в магазині я складаю водичку, бублики, їжа і водичку.
Угу.
Ще й покажу, як користуватись нею і як, і як, і як носити.
Супер. Що скажемо? Бережіть нашу планету?
Бережіть нашу планету.